Вітаю, друзі! Отже, в очікуванні зими дуже багато чиновників від комунгоспу лякає нас про те, що зима буде жахливою, тяжкою, що ми всі будемо страждати і тому подібне. Але, як ми знаємо, у нас в енергетиці і в житлокомунгоспі працюють такі компанії, проти яких боротися фактично неможливо, тому що вони мають дуже крутих юристів і мають дуже крутих акціонерів, коли людям простим довести свою правду дуже тяжко. Але разом з тим кожен, кожен український громадянин, кожен український патріот віддає якусь копійку на оборону і на зміцнення, працює на зміцнення економіки української під час війни. Хоча це, ну, дуже тяжко робити. Так от, дуже дивна історія трапилась з ДТЕК. Виявляється, в квітні були проведені збори акціонерів, наприклад, ДТЕК Одеса, потім ДТЕК Дніпро і інші. І в Одесі випливла інформація, що ДТЕК виводить, тільки одеський ДТЕК виводить на дочірню компанію в Нідерланди вісім мільярдів гривень. А тепер подумаймо, як можна, коли виводяться такі суми, як можна по-справжньому зміцнити і, скажімо так, відлагодити систему теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, коли в такий складний час просто масово виводяться кошти на закордонні рахунки. Це якраз і створює, по суті, крихку ситуацію, коли в випадку реальних ударів чи температурних перепадів, чи удар, ударів противника по інфраструктурі, раптом виявиться, що ремонтувати буде дуже тяжко, оскільки фінансова ситуація загалом в країні дуже складна. Але ще й коли такі компанії, на яких монополісти, на яких, на плечах яких лежать відповідальність за інфраструктуру величезних міст, таких як Одеса, Дніпро чи Київ, І коли в цей час виводяться такі суми за кордон, пояснити це дуже важко. Але реально, по суті, самі ці монополії грають в такі ігри, які, врешті-решт, для українців коштуватимуть величезних грошей і величезних збитків, тому що в разі масових ударів по інфраструктурі, як можна буде утримати ці всі е, підприємства на плаву і швидко повідремонтовувати мережі? Це дуже-дуже тяжко уявити. Тому от насправді, щоб не бути голослівним, я даю скріни із протоколів засідання акціонерів ДТЕК Одеса. І є ще протоколи такі само з засідання зборів акціонерів в Дніпрі. Найголовніше, коли люди, ну, експерти і журналісти починають допитуватися ДТЕК, навіщо ви виводите такі кошти? Придумуються абсолютно якісь відмазки дивні, як, як не посилання на Кремль, на, на агресію, то на якогось бізнесмена з Одеси або ще на когось. Тобто на сьогоднішній день є підтверджена інформація про виведення коштів з інших філіалів. І ось є протокол із Дніпропетровщини. Там точно такі ж самі формулювання. Ну, звичайно, що юристи ДТЕК, вони ж не винаходять велосипед, але, ну, хіба це рука Кремля пише їм протоколи? Не рука ж Кремля. Хіба вони не розуміють про ті загрози, які накочуються на країну? І якщо ДТЕК в ситуації катаклізмів не буде справлятися, особливо коли це взимку трапиться, то що ми матимемо? Ми матимемо, по суті, історію з підняттям тарифів. Ми матимемо історію з підняттям тарифів. І в мене є підозра, що оці всі ігри акціонерів рано чи пізно змусять чиновників Міненерго і Національну комісію з регулювання підвищувати тарифи. Але ж люди під час війни збідніли, їм нічим платити.
Це дивна історія. Я розумію, що монополісти і бізнес існує для того, щоб заробляти гроші. Але ж не можна ж обдирати українців як липку вже під час війни аж, аж до останніх штанів і трусів. А це якраз призведе і до погіршення функціонування інфраструктури, і врешті-решт все одно це виллється в підняття тарифів. Ну, я розумію, що бізнес для заробляння грошей, але існують ситуації, коли бізнес повинен бути солідарний зі своїм народом. Якщо бізнес не солідаризується зі своїм народом, рано чи пізно народ обере таку владу, яка змушена буде відрегулювати стосунки із бізнесом в бік демонополізації в першу чергу. Тому що те становище, яке займає ДТЕК, воно без, скажімо так, співіснування із владою неможливе. Але ж хіба влада зацікавлена в тому, щоб обдерти українців до, просто до останніх трусів під час війни? По-моєму, влада будь-яка мріє про якесь своє продовження, і не лише про виживання, а продовження. Тут в повітрі запах виборів нових. І цікаво буде, як політики будуть викручуватись в ситуації, коли їх будуть тикати підвищеними тарифами. А це ж точно виведення таких сум із рахунків ДТЕК рано чи пізно створить такий тиск на галузь, що доведеться піднімати тарифи. Але українці не мають чим платити. Це, здавалося б, замкнуте коло, але в цьому замкнутому колі має бути якийсь раціональний вихід. Я розумію, що Ахметов дуже обережний завжди був. І крім Ахметова там є ще акціонери. Але під час війни не бути солідарним зі своїм народом, ну це якось воно не дуже розумно і не дуже раціонально. Подивіться ще раз на ці протоколи.
Там є прізвища, там є суми. Тобто це дані з відкритих джерел, це не якісь десь викрадені дані, це звітність. І за цією звітністю, звичайно, стоять інтереси. Але тяжко пояснити ці інтереси, коли ти монополіст і можеш нагнути свого, ну, споживача своїх послуг у будь-який момент на будь-які тарифи. І що робити тоді цьому споживачеві? От що робити споживачеві за умов монополій? Подумаймо разом. Перемагають солідарні. Запам'ятаймо це.